Зустріч із головою моніторингової місії проекту ЮНІДО Даніелем Келлером Андрій Гижко розпочав із загальної характеристики економіки регіону, зокрема того, що залишилось у спадок від Радянського Союзу, а це неефективне застаріле виробництво, енергоємкі технології, що формують високу ціну продукції.
The center is only um, able to Again, thank you very much for, for uh, proof for any
Саме тому співпраця із проектом ООН з промислового розвитку ЮНІДО дала можливість оцінити втрати на кількох виробництвах області та заощадити за рахунок впровадження енергозберігаючих технологій.
Я дуже добре пам'ятаю приклад, наприклад, Калинівського машинобудівного заводу. Це велике підприємство по площі, і сам керівник підприємства ніколи не думав, що можна зменшити в десять разів обсяг води, яка використовується для обігріву.
Example, the territory has never thought possibility uh, decrease the cost of uh, expenditures for fuel.
Це, відповідно, затрати палива. Одна справа нагріти триста літрів води, друга справа нагріти три тонни води.
Uh,
І такі приклади є на кожному підприємстві.
at each
Якраз шістдесят відсотків промислових підприємств – це підприємства харчової або переробної промисловості.
and sixty percent of all industries.
Я пам'ятаю приклад, коли в нас на тонну цукру використовується дев'ятсот літрів води, а в Німеччині дев'яносто літрів води.
I remember an example that for one tons of sugar we use uh, nine hundred liters.
Також за півтора року Вінниччина може відмовитись від використання газу у бюджетній сфері. До цього прагнуть і в промисловості регіону. Тому діяльність Центру ресурсоефективного та чистого виробництва, який підтримує швейцарсько-австрійська програма ЮНІДО, особливо актуальна в сучасних умовах. Щоправда, перехід на нові ресурсоощадні технології – справа не завжди дешева. За нинішньої економічної ситуації, зауважив Даніель Келлер, організація ЮНІДО теж має змінювати підходи до підтримки підприємців-партнерів.
concern uh, of uh, my government is, of course, um, uh, not only the work that is now done within the project, but a second concern is to ensure that those services to companies um, are available on a long
Центр може допомогти компаніям подати заявку на кредити або гранти для інвестування. На зустрічах з підприємцями ми почули, що кредити видаються, інвестори є, але компанії не знають, як зібрати необхідні документи на заявку.
Порушували на зустрічі також питання розвитку агропромислового сектору, переробних та харчових підприємств області, зокрема впровадження на них технологій ресурсоефективного та більш чистого виробництва.
Розширити знайому, що на національному рівні можна співпрацювати внутрішню програму кредитування або цих кілька років, які працює центр, у нас в Вінницькій
Проект ООН з промислового розвитку у Вінницькій області має завершитись дві тисячі шістнадцятого року. Однак, зважаючи на складну економічну та політичну ситуацію в країні, і представники місії, і обласна влада зійшлись в одному. Програма підтримки виробництва у процесі переходу на енергозберігаючі технології має продовжити свою роботу в області.
підприємства не готові були платити.